Посміхайся, чуєш, посміхайся, бо віднині все в твоїх руках. Якщо віриш в себе, Бог з тобою, Він освітить твій життєвий шлях. Якщо віриш в себе, Бог з тобою, Він освітить твій життєвий шлях. Дорога довга до самої себе, стежиночка терниста і вузька, та при підтримці Господа Творця пройти й перемогти самою себе, повіривши у Бога, я змогла. Пройти й перемогти самою себе, повіривши у Бога, я змогла. І Україна, вірю, також зможе, бо ж полоса є чорна й біла теж, як серце переповнене любов'ю, там зла не буде й ненависті теж, як серце переповнене любов'ю, там зла не буде й ненависті теж. Прийде той час, розквітне Україна, завдячуючи Богу й молитвам, простим тим щирим вірним українцям, хоробрим її донькам і синам, простим тим щирим вірним українцям, хоробрим її донькам і синам. Тож посміхайся, чуєш, посміхайся, бо віднині все в твоїх руках. Якщо віриш в себе, Бог з тобою, Він освітить твій життєвий шлях. Якщо віриш в себе, Бог з тобою, Він освітить твій життєвий шлях.